Аудіопосібник по N V D A для початківців. Автори: Кушнір Ігор, Кривуляко Сергій, Гордійко Олександр. Епізод дванадцятий.
Огляд меню «Інструменти». Перша частина. Для того, щоб потрапити в меню «Інструменти», натискаємо N V D A N.
N V D A меню.
Вертикальними стрілочками
Параметри під меню П. Інструменти під меню І.
обираємо пункт «Інструменти». Тут є підменю. Розкриваємо його стрілочкою праворуч.
Переглянути журнал роботи П.
Тут є декілька пунктів, які ми зараз і розглянемо. Перший пункт – це переглянути журнал роботи. До нього ми можемо потрапити саме через меню «Інструменти» і потім натиснувши на цьому пункті Enter, або ж можемо з будь-якого місця потрапити, натиснувши гарячу клавішу N V D A F один. У цьому журналі ви зможете прочитати абсолютно всю інформацію про N V D A від початку її запуску. Я натискаю Enter,
Переглядач журналу N V D A редактор лише для читання багаторядковий інфо nine одинадцять п'ятдесят сорок дев'ять цілих п'ятсот сімдесят два.
і ми чуємо різну інформацію. Я рухаюся стрілочкою вниз.
Starting N V D A version дві тисячі двадцять одна цілих дві десятих.
Starting N V D A, тобто він говорить, що N V D A запущена, версія N V D A і так далі.
Info core nine одинадцять п'ять. Config dir C us info config.
Ця інформація може бути корисною для розробників N V D A. Тут будуть записуватися абсолютно всі події, які буде виконувати N V D A на вашому комп'ютері. Можна інформацію з журналу зберегти або оновити, якщо ви вже щось робили при відкритому журналі. Для цього натискаємо меню Alt.
Журнал під меню Alt.
І тут є певні пункти. Вертикальними стрілочками рухаємось.
Оновити F п'ять O.
Оновити інформацію в журналі.
Зберегти як C T R L S Я.
Зберегти як, тобто ми можемо зберегти всю інформацію із журналу, наприклад, в текстовий файл, для того, щоб потім надіслати його розробнику.
Вихіди.
І кнопка «Вихід». Це все, що потрібно знати про огляд журналу роботи N V D A для звичайного користувача. Наступний пункт меню «Інструменти» – це
Переглядач мовлення П.
переглядач мовлення. Це таке собі плаваюче вікно, яке буде показувати текстом все, що говорить ваш синтез мовлення. Як його увімкнути? Ми просто натискаємо Enter і переглядач мовлення вмикається. Я натискаю Enter. Все, переглядач мовлення увімкнувся, і я можу Alt-табом потрапити в його вікно.
Переглядач мовлення N V D A показувати переглядач мовлення при запуску прапорець не позначено Alt P.
Я потрапив у вікно переглядача мовлення і одразу курсор потрапляє на прапорець. Слухаємо ще раз.
Показувати переглядач мовлення при запуску прапорець у фокусі не позначено Alt P.
Показувати переглядач мовлення при запуску. Якщо ми цей прапорець позначимо, то переглядач мовлення, тобто це плаваюче вікно, яке візуально буде знаходитися на вашому екрані, буде з'являтися, як тільки ви будете запускати N V D A. І в цьому вікні буде відображатися весь текст, який говорить ваш синтез мовлення. Це зручно, коли вам треба щось показати для зрячих розробників або, наприклад, когось з ваших друзів, які не розуміють, що говорить N V D A, але обов'язково мають знати, що вона вам сказала. Натискаю Tab
Редактор вище для читання багаторядковий порожньо.
і потрапляю безпосередньо в редактор, де буде написаний сам текст. Ми також його можемо читати за допомогою курсорних клавіш.
Прапорець у фокусі не позначено Alt P.
Ось я натиснув стрілку вгору, і він каже, прапорець у фокусі не позначено. Це те повідомлення, яке N V D A мені перед цим проговорював. Для того, щоб вимкнути переглядач мовлення, потрібно просто зайти в меню «Інструменти» знову.
N V D A меню, параметри, інструменти, переглянути журнал, переглядач мовлення позначено P.
Ви чуєте, що він позначений. Натискаємо Enter, і все. Переглядач мовлення вимкнено. Перевіряємо.
N V D A меню, параметри, інструменти, підмен, переглянути журнал, переглядач мовлення P.
Все, переглядач мовлення вимкнено. Хочу зауважити, що переглядач мовлення, якщо ви позначите прапорець, він буде вмикатися з N V D A при наступному запуску, то він буде знаходитись у тому ж самому місці, і вікно переглядача буде мати точно ті ж самі розміри і параметри, які були до цього. Наступний пункт меню «Інструменти» – це
Переглядач Брайля П.
тут все те ж саме, як з переглядачем мовлення, тільки з Брайлем. Справа в тім, що якщо активувати цей пункт, то на екрані з'явиться візуальне плаваюче вікно, в якому буде відображатися все, що у вас показується на дисплеї Брайля у форматі шрифту Брайля. Тобто ми будемо бачити клітиночки і крапочки в цих клітинках. Відповідно, якщо N V D A буде говорити вам якийсь текст, цей текст відображається на дисплеї Брайля, то і в цьому вікні цей текст буде відображатися візуально, але шрифтом Брайля. При цьому, якщо до вашого комп'ютера підключено фізичний дисплей Брайля, то вікно переглядача Брайля буде мати ту ж саму кількість клітинок, як і на вашому дисплеї Брайля, наприклад, чотирнадцять чи сорок клітинок.
Так само в переглядачі Брайля є прапорець, щоб запускати його автоматично з запуском N V D A, і ще один прапорець для маршрутизації. Давайте подивимось. Я натискаю Enter, запускаю переглядач Брайля, переходжу в нього Alt-табом.
Переглядач Брайля. Показувати переглядач Брайля при запуску прапорець не позначено Alt P.
Ось прапорець, про який я говорив. Тепер знов Tab.
Виконувати маршрутизацію до комірки при наведенні мишки прапорець не позначено Alt.
Виконувати маршрутизацію до комірки при наведенні мишки. Прапорець не позначено. Якщо ми позначимо, то коли ми наведемо на якусь клітинку мишку, то курсор автоматично переміститься на неї. Це, до речі, дуже корисно для тестування коректності відображення інформації через N V D A на дисплей Брайля. Справа в тім, що коли ви хочете перемістити курсор до якоїсь певної клітинки, вам потрібно мишку затримати. Візуально це буде виглядати так, що мишка залишається на клітинці, клітинка зафарбовується в жовтий колір одразу, потім в помаранчевий і потім в зелений. Коли клітинка буде зафарбована в зелений, це означає те, що маршрутизація відбулася. Наступний пункт меню «Інструменти» – це консоль Python – це інструмент розробників, який використовується для огляду і відлагодження внутрішнього коду N V D A.
Консоль Python.
Для звичайного користувача цей пункт не несе ніякої інформації. Переходимо до наступного пункту меню «Інструменти». Я натискаю стрілку вниз.
Керування додатками Д.
Керування додатками, ще вниз.
Створити переносну копію.
Створити переносну копію. Огляд цих двох пунктів буде у другій частині меню «Інструменти». А зараз переходимо до наступного пункту.
Запуск інструмента виправлення реєстру ЦОМ З.
Інструмент. Інструмент виправлення реєстру ком-об'єктів. Справа в тім, що встановлення і видалення програм з комп'ютера може викликати скасування реєстрації бібліотек реєстру ком. Оскільки ком-інтерфейси залежать від коректної реєстрації їхніх бібліотек в реєстрі Windows, і за відсутності такої реєстрації можуть виникати певні проблеми з доступністю елементів керування. Це відбувається після встановлення чи видалення програм. Некоректна реєстрація таких ком-бібліотек може бути причиною проблем з браузерами та різними програмами. Цей інструмент вирішує такі проблеми. Давайте запустимо цей інструмент і побачимо, що буде. Натискаємо Enter.
Попередження діалог: ви маєте намір запустити інструмент виправлення реєстру ком. Він спробує виправити загальні системні проблеми, які припиняють роботу N V D A під час доступу до вмісту у низці додатків, включаючи Firefox та Internet Explorer. Цей інструмент повинен внести зміни в системний реєстр, тому потребує прав адміністратора. Ви впевнені, що хочете продовжити? Та кнопка Alt T.
За замовчуванням курсор стоїть на кнопці «Так». Я натискаю Tab.
Ні кнопка Alt N.
Тут є кнопка «Ні», натискаю пробіл. Наша копія N V D A працює добре, тому ми не будемо звертатися до цього інструменту. Взагалі, за довгий досвід користування N V D A жодного разу не довелось скористатися цим інструментом. Далі наступний пункт меню «Інструменти».
Перезавантажити плагіни П.
Цей пункт буде корисний для розробників. Якщо ми його активуємо, то N V D A перезавантажить свої модулі та плагіни без перезавантаження самого screenreader. Це може бути потрібно при певних проблемах з доступністю різних додатків. Якщо я натисну Enter, то плагіни перезавантажаться без будь-якого попередження. При цьому N V D A після перезавантаження плагінів нічого нам про це не скаже. Про керування додатками та створення переносної копії N V D A у другій частині огляду меню «Інструменти». Далі буде.
Кінець дванадцятого епізоду.